Добрий вечір. Ви дивитеся Суспільне новини. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Замість соцзахисту пенсійний фонд. Чи зміниться від завтра виплата субсидій для містян?
Я не знаю, як я буду виживати.
Учень, вчитель, а тепер директор. Які вони – шкільні будні стецівчанина Олександра Сабадира.
Головне – це коли діти показують, що вони хочуть навчатися.
3 місяці в погребі, як 86-річна бабуся пережила окупацію та хто їй допоміг.
Мороз дирав по спині, страшно було.
Від завтра замість органів соцзахисту виплачувати субсидії буде пенсійний фонд, а з 1 грудня він їх і призначатиме. Як пояснив начальник пенсійного фонду у Черкаській області Олександр Супряга, на критерії отримання субсидій новація не вплине. Куди тепер звертатися, щоб отримати грошову підтримку від держави, дізнавалась Вікторія Гончарук.
Дали мені отакі ось бумажечки, і треба їх заповнити.
Субсидію оформлює вперше, розповідає пенсіонерка пані Галина. Отримати її планує вже в опалювальний сезон.
Влітку, в принципі, я можу проплатити із своєї пенсії. Виходить десь 1200 там комуналка, а скільки буде взимку, я не знаю, там саме опалення. В прошлому році було саме найбільше, там десь до двох. Саме опалення, не вважає там гарячу воду і так далі. Ну, в принципі, моєї пенсії не хватить.
За сусіднім столом заповнює документи і пенсіонерка Альбіна Борисівна. Каже, грошовою підтримкою від держави користується більше 5 років. Після смерті чоловіка субсидію переоформлює на себе.
У мене пенсія 2400. Я не знаю, як я буду виживати. А у нас була субсидія, у чоловіка оформляв субсидію. То я тепер хочу поновити, я не знаю, чи дадуть, чи не дадуть.
Нині оформлення субсидій відбувається у звичному режимі, говорить начальниця відділу призначень та перерахунку соцвиплат Тетяна Обідало. Приходити до громадської приймальні у департамент соцзахисту черкасці зможуть до 1 грудня.
У вересні, жовтні, листопаді, грудні 2022 року поточного року нарахування житлових субсидій і пільг проводять органи соціального захисту населення, як і раніше, а виплачувати відповідно будуть органи Пенсійного фонду України. При цьому хочу зазначити, що до кінця листопада органи соціального захисту населення проводять прийняття і опрацювання звернень громадян з питань призначення житлових субсидій.
Для отримувачів житлових субсидій нічого не зміниться, пояснив під час прес-конференції начальник пенсійного фонду в області Олександр Супряга.
Громадяни, які раніше мають право на отримання житлових субсидій і пільг, одержуватимуть виплати на свій банківський рахунок або через почту. Передача функцій з виплати Субсидій з 1 жовтня жодним чином не вплине на своєчасне отримання таких субсидій,
За словами Олександра Супряги, Кабмін забрав ці функції у Мінсоцполітики, щоб спростити оформлення допомоги для переселенців, адже електронна система пенсійного фонду досконаліша за систему органів соцзахисту.
оскільки там на тимчасово окупованих території немає можливості опрацювати документи управління праці соцзахисту. Тому на сьогодні саме для як внутрішньо переміщених, так і для інших категорій осіб, для зручності, для оперативності прийняття рішення було змінений механізм нарахування і виплати субсидій.
У травні органи соцзахисту автоматично продовжили виплату субсидій тим, хто отримував їх у попередньому опалювальному сезоні. Із грудня оформити житлову субсидію можна буде у сервісних центрах, місцевих ЦНАПах, громадах, через портал пенсійного фонду чи застосунок «Дія». Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Відзнаками, грамотами та обласною премією імені Олександра Захаренка сьогодні у філармонії нагородили освітян, вчителів, директорів шкіл, працівників вишів та позашкілля області. Захід відбувся з нагоди Дня вчителя, який цьогоріч відзначають 2 жовтня.
В непростий час зуміли вистояти. Вистояти, коли вас намагались розшатати ковідні процеси. Вистояти, коли проходять різного роду замінування. На ваші правильні реакції, коли розпочалася безпосередня війна.
Емоції просто вони переповнюють мене, переповнюють, тому що сьогодні дійсно наше свято. Хоч у нас і в країні така ситуація, але ми також на своєму фронті. Ми надаємо нашим учням ті знання, які потрібні в подальшому для розвитку нашої країни.
Отримала нагороду за чоловіка Капелюшного Василя Віталійовича, вчителя історії Сигнаївської ліцею. Зараз перебуває на передовій, ну і бере безпосередню участь у захисті наших кордонів.
Після 11 років вчителем інформатики випускник Стецівської гімназії став її директором. Заклад Олександр Сабадир очолив з 1 вересня, викладати інформатику не полишив. Каже, це його покликання. Про що мріє для школи та чому погодився на керівну посаду у сюжеті до Дня працівника освіти розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Ранок в селі починається не з кави, а потрібно спочатку обійти хазяйство. Можна собі забути, поснідати, але коровкам, свинкам потрібно завжди вчасно давати поїсти.
Директор школи села Стецівка Олександр Сабадир готується порати худобу. У хазяйстві, каже, качки, кури, корова і телятко, народжене вже під час повномасштабної війни.
Його звати Байрактар.
Щоб усіх нагодувати, готуються з вечора.
Встаємо десь, хоча б о 6:30 і швиденько пробігаємо по всьому господарству. От, і всіх обслуговуємо.
Його дружина, пані Людмила, пригадує, як напередодні 1 вересня чоловік їй повідомив.
Мені пропонують стати директором.
Я була шокована. Ну, він також був шокований. Каже, що мені робити? Кажу, погоджуйся, погоджуйся, ти все зможеш.
У Стецівській гімназії директор викладає інформатику з 3 по 9 класи.
Я отримую задоволення від того, коли діти в мене щось навчаються. Головне – це коли діти показують, що вони хочуть навчатися. Тоді вже всі, скажімо так, побічні ситуації вже відходять на другий план. Йдеш на роботу для того, щоб працювати з дітьми.
Комп'ютери, на яких займаються діти, 2007 року випуску. Усі справні, але для вивчення нових і сучасних програм мріє про потужніші.
Вони трошки старенькі, ми з ними, більшість робіт ми можемо виконувати. Звичайно, хочеться нове, класне, потужне щось.
Педагог був класним керівником цього класу, але через нові обов'язки довелося полишити цю частину роботи. Його ж учні діляться враженнями від його уроків.
Він дуже чудовий, він дуже добре викладав уроки, відносився до нас як до друзів, був дуже чудовим, класним керівником.
Я дуже рада за нього, що він піднявся до вищої посади директора, але рада, що він залишився для нас вчителем інформатики. Якщо ти не виконав там домашнє завдання раз за 5 уроків, то він, ну, буває, як пробачує і не ставить оцінку, а просто каже, щоб на слідуючий урок вивчили. А якщо там пару уроків підряд, то може там поставити одиницю або крапку.
Навчала майбутнього директора фізиці, розповідає його нинішня заступниця Клавдія Шпак. Пригадує, він був старанним учнем, відповідальним та схильним до вивчення математичних наук.
Ну, моя дитина, можна сказати, молоде покоління, вони бачать справу зовсім по-іншому. І, можливо, з приходом таких молодих, енергійних, завзятих, креативних людей, вчителів, і вони повинні якось, мабуть, і нас трохи перелаштовувати. І от такі молоді люди, які приходять і стають на керівні посади, але вони будуть і нас усіх підтягувати на якийсь новий рівень, на вищий щабель.
У цьому кабінеті Олександр Сабадир працює з вересня. У підпорядкуванні має 40 працівників. Найголовніше, каже, у його нинішній роботі – це доступ дітей до якісної освіти.
Саме перше, щоб наша школа процвітала. Це один з найбільших викликів, щоб школа процвітала, щоб діти здобували знання найвищого рівня.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
З хлібом та тим, що було у погребі, так 86-річна Клавдія Васильченко пережила 3 місяці окупації. У їхнє село Мала Вовча, яке розташоване за 3 кілометри від кордону з Росією, зайшли у перші дні. Суспільному жінка розповіла, вороги відключили їм світло, грабували фермерів та облаштували свою в'язницю. Вирватися з окупації допомогли рідні. Нині живе у сина на Черкащині. Як здавала ворожу техніку СБУ та чому, попри все, не дочекалася українських військових, Вікторія Гончарук знає.
На цих кадрах ЗСУ звільнили Вовчанськ. За декілька днів дійшли і до її рідної Малої Вовчі. Та дочекатися українських військових, каже 86-річна Клавдія Трохимівна, не змогла. Після 3 місяців окупації виїхала.
Страшно, дітка, мороз дирав по спині, страшно було.
За російськими військами, пригадує, спостерігала з вікна свого будинку. Їх кількість та розташування передавала Службі безпеки України.
Дивлюся, танки їдуть, пулеметом їдуть, і щитою. І такі машини, і скора помощь, і бензин. Ну, в общем, оце все. І насчитала 130 оце всього.
Світло відключили у перший тиждень. Купити бодай хліба не можна було. Жоден магазин не працював.
А в нас у колхозі мельниця. Так мололи муку, хлопці наладили мельницю, і другі колхози привозили, і наші орендатори, які наша земля в їх, по пів чувала муки всім безплатно. Світу нема, так у пліті у духовці пекли.
Найбільше перепадало фермерам та тим, хто чинив супротив, говорить пенсіонерка.
Вовчі розбили агрегатний завод, перевезли його на Росію, а там зробили тюрму. І то який п'яний, який ото ж, то время до 8 часов. Ну, в общем, кому що їм не наробиться. Ото там людей терзали.
Забрали Клавдію Трохимівну до себе при першій можливості, каже її невістка Ніна.
Тоді такий був період, що ні зв'язку, нічого, ми нічого не знаємо, що робити. І тоді оце так взялися, що треба щось робити, що треба щось робити, бо інакше вона там сама залишилась. Знайшли ми людей, забрали.
Із цією торбинкою і приїхала до сина на Черкащину.
Документи брали.
Хай він розкаже, як дійсно.
А що ще брати бабам? Ось дивись, скільки того пузирків.
А ще, розповідає, взяла улюблену сукню, її одягне у день перемоги.
Це плаття, це сват мій подарив мені на день рождення.
А ще після перемоги навідається до своєї хати, ділиться планами Клавдія Васильченко. Нині її оселя стала прихистком для тих українців, у чий будинок влучила ворожа ракета. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
За місто з увімкненими фарами. Від завтра на заміських дорогах усі водії повинні вмикати ближнє світло фар. Їздити так потрібно і вдень, і вночі, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Людмила Жадан.
Така вимога діятиме до 1 травня 2023 року.
Мета такої вимоги – додатково позначити транспортний засіб на дорозі в умовах недостатньої видимості. За таке порушення передбачена постанова, яка передбачає попередження.
В принципе, считаю правильно, потому что во всех европейских странах, ну, во многих, я знаю, такое есть. Ну, для безопасности, может быть, и лучше.
Ну, це ж за містом, правильно? Ну, водії краще потім бачать машини і все остальне.
Червоний, зелений, жовтий чи синій – щодня одяг певного кольору одягають вихованці школи мистецтв імені Талаха. Цей тиждень для них вперше став кольоровим, розповідає директорка закладу Марина Хомік. Каже, такі заходи мотивують краще вчитися та допомагають відчути єднання. Як відбувається навчання, бачила Ольга Мацканіч.
Шестирічна Єва йде на заняття з мамою. Дівчинка вчиться вокалу в школі мистецтв імені Талаха третій тиждень. Сьогоднішнього заняття чекала з нетерпінням, говорить Єва, бо колір дня синій – її улюблений.
Ми знайшли такий костюмчик і вирішили, що він нам підійде.
Мама дівчинки пані Лариса також підтримала ініціативу школи. Аби бути на одній хвилі з донькою, одягла синю кофтинку.
Коли виходить кожен день однаковий, то воно якось звично і починає набридати. А коли щось відбувається таке цікаве, то одразу якось і настрій краще, і веселіше.
Підтримала ідею різнокольорового тижня й восьмирічна Марія. Говорить, почувається на заняттях по-особливому.
Мені сподобалося, що майже всі в однаковому кольорі. Ну і що можна такі надівати віші, навіть які ти не знав, що вони є.
Такі заходи об'єднують, вважає викладачка Ольга Курська.
Коли всі приходять в цьому кольорі, це дуже класно виглядає. І навіть по вулиці видно, хто йде там в синьому, там в понеділок всі йшли в червоному. І ти розумієш, ага, це наші, це до нас.
Захід у школі мистецтв відбувається вперше. Аби діти могли сфотографуватися, оформили фотозону. Щодня додають новий колір. Фарби обирали за їх яскравістю, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Анастасія Будавська.
У багатьох просто постійно виникає думка, що це такі, знаєте, нудні, якісь от сірі, такі нецікаві заняття. Ось, а тут ми трошечки додали яскравих кольорів.
У школі мистецтв імені Валентина Талаха навчається 400 дітей, 20 із них нині за кордоном. Виїхали через війну, але продовжують навчання і теж беруть участь у кольоровому тижні, каже директорка Марина Хомік.
І я знаю, що дітки дуже сумують за домом, і їм це важливо бути, якби розуміти те, що ми всі разом і що вони якби з нами об'єднані принаймні такою ідеєю.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Більше новин на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі!